Вони ніякі документи у них не були.
Згорьовані батьки під палатою, де лікарі борються за життя їхнього сина. 17-річний хлопчина – один із п'яти постраждалих на будівництві у Хмельницькому цього тижня. Йому дісталося найбільше.
Один з неповнолітніх, він був вкрай важкий, в термінальному стані, з переломом склепіння, основи черепа, з двобічним пневмотораксом, розривом обох легень, з розривом селезінки, з розривом кишечника, з переломом гомілки, в травматичному шоці 4-го ступеня. Протягом 2 діб його вдалося стабілізувати, хоча він в свідомість не прийшов, перебуває на штучній вентиляції легень під дією препаратів, які підтримують його тиск і його життєдіяльність.
Лікарям вдалося перевести хлопця, та йому не ліпшає, втратив багато крові та отримав травми майже несумісні із життям.
Що і було на апараті дитина. Всі ці послуги, які необхідні, вони всі надаються. Те, що було от в обласній, ви бачили, те саме і у нас. І інфузійна терапія, і замісна терапія, бо там на фоні основного захворювання, травми, гемостатична, кров переливали вчора. Ну, оце все робиться для дитини.
У той день постраждало п'ятеро будівельників. На Ринковій 2Б обірвалася монтажна люлька, коли вони були у ній. Один у комі, троє лише з подряпинами, а ще один взагалі не звертався за допомогою. І уявіть собі, троє з робітників неповнолітні. Батьки, чия дитина нині у реанімації, кажуть, про роботу знали.
Наприклад, як я чув по техніці безпеки, він взагалі розрахувався. 2 дня його не було перед тим. Стан люльки ніхто не перевіряв, а вона була несправна.
Генеральний підрядник ТОВ «Будівельний альянс Груп». Що робили неповнолітні на будівельному майданчику, безпосередньо там розказати нам не захотіли.
Добре, ми можемо не заходити, ми можемо тут поспілкуватись.
Ну, а ми зараз закриємо фіртку, ти що ви побачите, що ви це? Ну, давайте так.
Так ми вже вас бачимо, ми просимо вас сюди вийти, якщо ви не впускаєте нас на будівництво.
Ні, я не маю права. Є керівництво. Ви согласуєте питання все з керівництвом, а тоді які питання?
Ми були і в офісі підрядника, але й там як в рот води набрали. Номером керівництва ділитися не хочуть, відправляють на наступні кола пекла.
Я зараз інтерв'ю ніяких давати не буду, я зайнятий роботою. Каже, запропонуй телеканалу.
То він відмовляється зараз коментувати.
Запропонуй телеканалу зв'язатися з Рівне Фасад, це саме субпідрядником, який виконував дані роботи.
Телефонували і у Рівне фасад. У відповідь – тиша.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Тож питання залишається відкритим, як допустили неповнолітніх юнаків до робіт із підвищеною небезпекою.
Питання в тому, якщо це практика, як навчальний заклад їх відправляв, Куди оформляли, які там договори, як домовлялися і що було письмово підписано по документації стосовно того, щоб влаштувати таких дітей на підприємство з підвищеною небезпекою. Ну і, звичайно, забудовник і конкретний керівник структурного підрозділу.
Наразі поліція розпочала кримінальне провадження.
За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Саме ця частина статті передбачає відповідальність у вигляді або обмеження волі, або позбавлення волі на срок до 8 років. Наразі в рамках кримінального провадження триває розслідування. Слідчі з'ясовують, чи були задокументовані трудові відносини між тим, хто наймав потерпілих на роботу.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.